Деградація російських силових відомств вже настільки дійшла, що вони навіть Беслан вже не можуть зімітувати для того, щоб це було більш-менш схоже на якісь реальні події. Ну, все, що можливо, Путін вже щодо України вже зробив. Це вже пік його можливості, які він пройшов. Тому те, що він там проведе додаткові якісь засідання, ухвалить рішення. Ну, от тут я не виключаю, що вони зроблять, закрутять гайки саме всередині Росії. Як це, до речі, було після Беслану. Після Беслану, нагадаю, Путін скасував вибори губернаторів Російської Федерації. Це були не пов'язані з собою події, фактично, ну, причинно-наслідкової, але так він зробив. Ну, і я думаю, що буде ухвалено якесь рішення в стилі «будем бомбить тепер Воронеж». Да? Тобто закрутять гайки, вони намагаються консолідувати суспільство на боротьбу з Україною для того, щоб знайти якусь хоча б причину, що об'єднує людей для того, щоб воювати проти українців, але ну, немає такої ідеології. І тут вони намагаються, ну, начебто на нас напали, не напали, і давайте будемо тепер захищати і будемо разом бити українців. Ну, я думаю, що Путін не розуміє, що ситуація сильно помінялася. Те, що працювало в 99-му році, коли вони висаджували в повітря будинки на Каширському шосе, Волгодонську та в інших містах для того, щоб Путін прийшов до влади, це не нинішній стан. Тобто, якщо тут працює, і може працювати зовсім інша логіка. Тобто ти 20 років розповідав, що будуєш, бореться з тероризмом, так? 20 років розповідав, які у тебе класні збройні сили, як класно працює спецслужба. Тут виявляється, що ти програєш війну. Більш того, обіцяючи Київ за 2-3 дні, <laughs> ти отримуєш начебто атаку українців.